Дня, шановна комісія. Вашій увазі надається дипломна кваліфікаційна робота на тему розробка програмного забезпечення, визначення ресурсів і діагностики ПОМ. Метою роботи є розробити програмний продукт, який дозволяє провести діагностику і отримати та графічно відобразити інформацію щодо ресурсів системи. Об'єктом дослідження є процеси діагностування та визначення ресурсів комп'ютера, а предметом засоби розробки утиліт та ідентифікації ресурсів та діагностування комп'ютера. На наступному слайді ви можете побачити задачі, що вирішувалися у дипломній роботі. А саме у роботі було розглянуто такі компоненти апаратного забезпечення, як системна плата, процесор, оперативна пам'ять та інші, що ви можете побачити на слайді. На наступному слайді наведені компоненти системного програмного забезпечення, а саме базового програмного забезпечення, яке, як правило, поставляється разом із комп'ютером, і сервісного програмного забезпечення, яке може бути придбане додатково. Також у ході роботи було проведено аналіз 4 програм-аналогів. На слайді представлено таблицю порівняння цих програм. Проаналізувавши їх, можна зробити висновок, що не кожен з них надає вичерпну інформацію про кожен компонент комп'ютера. Тому програмний продукт, що розробляється, повинен вміти діагностувати та виводити інформацію про наступні компоненти. Це центральний процесор, оперативна пам'ять, графічний процесор, системна плата та інші. В даній роботі також було проаналізовано можливості технології WMI, чого можна сказати, що архітектура цієї технології складається з наступних трьох головних частин. Це керовані об'єкти або ресурси, тобто будь-які логічні або фізичні компоненти інформаційної системи, доступ до яких можна отримати за допомогою WMI. Це ядро, це ланка архітектури WMI, що відповідає за зв'язок керуючих програм з керованими об'єктами, і самі керуючі програми, які є споживачами сервісів WMI. Проаналізувавши також можливості API інтерфейсу Open Hardware Monitor, ми дізналися, що завдяки типу hardware можливо отримати інформацію про такі компоненти апаратного забезпечення, як материнська плата, мікросхема моніторингу, центральний процесор, графічні процесори, контролер вентиляторів та жорсткий диск. А завдяки типу сенсор можна отримати інформацію про такі показники, як напруга, годинник, температура, навантаження на частину обладнання, вентилятор, потік, управління та рівень.
Далі було розроблено такий алгоритм програми. Після запуску застосунку відкривається головне вікно та інформація про існуючі компоненти комп'ютера. Після чого користувач вибирає потрібний компонент та отримує відображення даних про нього. Також є можливість виходу з програми. У програмі використовувалися такі класи, як Environment, Management Object Searcher, Hardware, Sensor, Management Object Collection і Property Data. Їх призначення ви можете побачити на слайді. Так, наприклад, клас Hardware призначений для визначення температури центрального процесора та відеокарти, і також повної назви процесора. Також у роботі було застосовано дві методики тестування програмного продукту. Перша – це тестування на різних системах із заздалегідь відомим апаратним забезпеченням. Та друга методика – це порівняння отриманих результатів з інформацією, що була отримана за допомогою програм аналогів. Після проведення багатьох тестів було встановлено, що розроблений програмний продукт показав ідентичні результати з програмами-аналогами, а також ідентичні результати з інформацією про заздалегідь відоме апаратне забезпечення. На цьому слайді представлений приклад однієї із вкладок програми, це вкладка Load, де виведений графік навантаження процесору та прогрес-бар завантаження оперативної пам'яті і центрального процесора. Отже, в результаті виконання дипломної кваліфікаційної роботи було розроблено програмне забезпечення, призначене для визначення ресурсів і діагностики комп'ютера, і використання програми дозволить підвищити ефективність управління ресурсами комп'ютера і якість його експлуатації. На цьому мій доклад завершений.